Тут всі скуповуються. З великої бази. Тут всі скуповують. Перекупи. О. Тому дивіться, все є. Давайте я розкажу трошки, що є, що можна взяти, що по чому. Плюс-мінус, щоб ви собі теж, як то кажуть, було розуміння. Отут у нас пацани, а що? Поїздив на кентаврі. Що тобі нормально? Апарат нормальний, да? Будеш брати?
Файний. Буду купляти.
О, о, людина буде брати сразу. Сходу без розговорів. Каже, бля, беру собі по-любому. Кентавр я б сам собі взяв, він мене просто в квартиру не стане, я б взяв би собі <laughs> по-любому. Того, от, пожалуйста, японці теж беушні. Кому цікаво, беушні японці є в наявності в нас. От. Коротше, що можна взяти, що по чому? Давайте підемо з самих конь, з самих маленьких. Отакі о корчі. Отакі о корчі. Це саме дешеве, що є на сьогодні. Воно відвозиться в зібраному віді. От, ну то те саме, саме, саме дешеве, що є на сьогодні. Які є трактора. От такі шістнадцятки. Ото шістнадцятка вже йде трошки краще. На, бачите, рама посилена йде. Тут іде рама така тоненька. Тут, о, тут іде вже посилена, така груба, сотий швеллер. От. Ото, в принципі, ну там коробка по мотору трошки різниця, і резина відрізняється. Все, все. І от такі е, є з дешевих шістнадцять, є двадцять сім. Все. Що що круче, вже вам треба брати хоча б, хоча б, хоча б, ой. Це що? Бігом. Бігом. Ой, вам сказали, нема дешевого трактора. До трьох тисяч, а ось є. Ось є. тридцять п'ятка на хвилинку. тридцять п'ять кінських сил. Кентавр, ВРК. Такі сині є. І там далі червоні стоять. У нас разнообразие максимальне. І заметьте, я вам пропоную не з такою коробкою, я вам пропоную з такою вже нормальною коробкою. Ну, за такі гроші, то саме круте, що є, коротше. Рама, все. тридцять п'ять коней. Така дура. От, що ще? От такі от бюджетні варіанти є. Тут може, дивіться, писатися Ford, може писатися Сінтай, може писатися Fighter, Булат, е, хер з маслом можна написати, що завгодно, но по факту то все на базі Сінтай. Ото йде Літіо ікс ті, там двісті сорок. двісті сорок то задній привід, двісті сорок четвертий то повний привід. Саме дешеве, що є на сьогодні, трьохциліндрове без ремня. Єдине, що понятно, на муфті привід, шість на два коробка, трьохточка на триста двадцять кілограм. Кому треба, будь ласка, теж привеземо, все як має бути. А, от, бачите. А то в нас вообще хіт. Такий динозавр, такий дракон. Фух.
Это Кентавр двісті сорок четвертий В Р дробь десять. Тут, казалось би, теж корч, все, ну дивіться, які тут чулки. На мостові лоба. А? Коробка, ну не слабе. О, не слабе. Коробка через кардан. Ой, передок через кардан. Роздатка тут теж файно, все зроблено. триста п'ятдесят В Р, ой, двісті сорок чотири В Р дробь десять. Саме, сука, дешеве. Саме, сука, дешеве, що є. З передком. На кардані, з нормальною коробкою. Такі, як шифінгу. О, все, з трьохточкою, з валом відбору. То я сам, та ж смішно трохи, скільки мо-, що може так стоїть. І, не, і теж люди тако шукають там, непонятно, скинуть мені відео, якусь таку хуйню, пробачте, купять мені за чотири тисячі, за п'ять тисяч, вообще. Хоча є, бляха, ну, не в два рази, ну, не дофіга дешевше. Трактор нормальний. Ну, тобто, ось Саня заводить у нас. Саня заводить дракона. О, зараз буде жарить його. Чи він його буде жарить, там вже як піде. Сидіння регулюється, коробка бокова. Понял? А ну давай, красавчик. Такі теж є, обичні на ремнях. Приводимо. Коротше, далі по-серйозному. Шифенги, шифенги. Е, шифенги в нас різні. На шифенги всі зараз йде, до речі, ця як його, тотальний розпродаж. Ну, типу, велика розпродажа дійсності шифенгів е, з такими цінами, е, з хорошими. Вот. Тобто ви можете замовити собі будь-яку комплектацію. Що можете замовити собі з циліндром, що можете замовити собі м, такий звичайний без циліндра того, можна бути з радіатором ззаді, може бути з радіатором спереді, то залежить там незначне коливання по ціні. Вот. І теж може бути з передком, без передка. Ті, що йдуть без передка, ті можуть ще бути блокіровка. В повнопривідних такої опції, на жаль, на, наразі немає. Саме краща ціна, о, на ринку. То таке, ну, от такі шифінги може ще бути то такий кентавр сто шістдесят Б Н. Ой, тут, ну, коротше, то таке. Вот, тут може бути такі, ну, коротше, дофіга чого є. Е, кабінники є. З кабінами трактора. Вот, шифенги в любі. Все, вот. Донфенг вон стоїть красний. джі два. двадцять четверочка така толкова.
двісті сорок четвертий з передком, з реверсом. То дивіться, які тут же, ну тут, ще, конечно, не японець, но почти вже сидиш такий собі, їдеш взагалі, ну, себе чувствуєш нормальним пацаном, не лох, не лохом. Вот, кажуть, можна казати, я ж не лох. Коли на такому їдеш, можеш сказати спок- спокійно, я ж не лох. Вот. І то буде понятно. Вот. А можете взяти от японця бэушного, пожалуйста, теж. Вот. Тут же можна так взяти, що я ж не лох буде спорно, конечно. Но є нормальні. Є теж нормальні трактора, нормальні варіанти.
Апарат, є.
Да, да, да. Треба тут дивитися по, по состоянию, по року випуску і по.
Заводиться, їде.
Да, оцей, да? І все, да? Ого. Красавчик. Вообще. Ну, вообще солидно. Вот, ну, короче, такие малыши я. Тут же стоит, кстати, переделано на трехточку. А, в принципе, на любой можно так сделать, но за деньги. Вот. Стандартно такі малыши йдуть двохточкові. Вот, то фреза і ота приблуда, я так понял, вона отдельно а, знімається, вже на трьохточку ставиться. Е, докупо- докуповувати треба. Бо сюди ви хіба фрезою будете працювати. Вот. Е, Хіба фрезою. Якщо вже хочете з трьохточковою зав'язкою японцю, то там буде ціна, відповідно, бі- інша, більше, да, ну більше. Ну, а такого хоча б там оцей. Як його? Як це називається фірма? Я хрен пойми, що це? Ек... Екотра. Еко... Е... Е... Екотра якась. Коротше, вон Кубота Джелька, Ісекі. То нормальні фірми. Вон Кубота ще такий є дракон, бачите, на гусеницях. Луноход именно. Ну, от, от таким теж можна, ну, виїхати, нормально себе будете чувствовать. По крайней мере, будуть з вами фоткатися.
Там Ігор казав, також треба буде під'їхати.
Вот. То різні, коротше, є варіанти. Вот. Вон також є такі сентайчики двісті. А, є двісті сорок, такі самі є з передком теж недорогі. Зараз покажу вам, які є з передком недорогі. Сінтаюги. Такі ТШ-ельки є.
Пожалуйста. Т H L, Сінтай, повний привід, редукторна коробка. Ой, редукторний мост, шість на два коробка. Такі його теж непогані варіанти. Коротше, є багато чого. Джинма, хороша ціна зараз на джинму, по джинмі. То замов- набирайте, м, питайтеся за ціну, все роз'яснимо, покажемо, розкажемо, скажу. Гроші наперед не беремо, доставка безплатна, без передплати. Розчоти всі на місці, все як положено. Звертайтеся, номер телефону ви бачите внизу. От.